Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з тобою беремось за діло. Сніги зійшли, струмочки потекли, щоб ми красу цю вивчити могли. Пташки заспівали, квіточка зацвітає, дітей весна чарівна весело вітає. Добрий день, малята! Родина збирається на природу. Допоможіть їм зібрати кошик для пікника. Увага! Завдання! Склади в кошик продукти за наступними вказівками. Хліб вгорі, яблуко внизу, вода вгорі, сир праворуч. Подивись навколо і покажи пальчиком машину, яка стоїть близько. А тепер знайди будинок, який знаходиться далеко. Покажи дерево, що росте близько. Розглянь уважно картинку. Діти стрибають на батуті. Хто ж стрибає прямо посередині? Покажи пальчиком цього щасливчика. Покажи дитину з краю пісочниці. Подивіться, скільки метеликів літає. Деякі літають вправо, а деякі вліво. Розділіть метеликів на дві групи. Ті, що летять вправо, і ті, що летять вліво. Подивись, скільки квітів діти назбирали. Деякі квіти вони поклали в банку, а деякі залишили зовні. Покажи пальчиком червоні квіти, які всередині банки. А тепер знайди жовті квіти, які залишилися зовні.
Давай підведемо підсумок нашої прогулянки. Переглянь малюнки і відповідай на мої запитання, щоб перевірити, який ти був уважний. Готовий? Тоді починаємо. Де світить сонце? Правильно, сонце світить вгорі. Куди падають яблука з дерева? Вірно, вниз. Покажи дитину, яка знаходиться справа від яблуні. Покажи пташку, яка знаходиться зліва від яблуні. Покажи велосипед, який знаходиться близько. Назви його колір. Правильно, це синій велосипед. Покажи квітку, яка росте посередині горшику. Де живе рибка? Так, рибка живе всередині акваріума. Шановні батьки, ми завершили вивчення теми «Простір». Продовжуйте вдома закріплювати з дітьми просторові уявлення за допомогою ігор та повсякденних ситуацій. Дякуємо вам за співпрацю і до зустрічі!